Наші фрази є несвідомими посиланнями для дітей. Посилання ти не важлива, мої інтереси важливіші. Не виражай своїх емоцій. Ти і твої проблеми не важливі. Не довіряй світові, не живи наповну. Не будь дитиною. Ти не вдаха і нічого не вмієш. Не будь. Не дорослішай. Плекайте майбутнє своє та своїх дітей.